Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Рада всіх бачити в здравії і в гарному настрої. Продовжуємо акварелити. Сьогодні в мене знову невеличка листівочка із квітами. Продовжую таку серію квіткову акварельну. На сьогодні такий сяючий мак із мого саду. Фото зроблено навесні, і я от вирішила його намалювати. Це такий швидкий скетч. Розмір листівочки 10 на 15 сантиметрів. Тобто робота досить невелика і робиться досить швиденько. Ставте лайки ваші, вподобайки, пишіть коментарі, поспілкуємось. Не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписався, щоб бачити мої новенькі відео. Тож, продовжуємо малювати. Я змочила папір з обох сторон, дала йому трошки постояти, щоб він взяв усю водичку всередину папіру, і починаю робити мазки. Заміс іде світло-жовтого, початковий колір, такий більш холодненький на задньому плані і такий більш світленький. І роблю насиченість в червоні кольори, додаю інтенсивності на передньому плані. А тож не забуваємо, що у нас світло є таке тепле, жовтеньке, вже більш тепле, на бутончиках не розкрившихся. То туди ж теж трошки додаємо жовтенького. Папір в мене Smiltynės, литовська фірма. Ну, тут вийшов невеличкий такий казус. Папір в мене з якимсь брачком виявився. Він просто промок, як промокашка, тобто якогось клеєвого слою не вистачило йому, не було фабричний брак. Ну, нічого, справимося. Тобто, як ви бачите, фарба трохи не розтікається саме із-за цього браку. Ну, вже є, як є, тож справимося з таким папіром. Нічого страшного.
Ось вже наклала більш такі основні плями, тонові, кольорові. І набираю тон, роблю такий більш інтенсивний вже, щоб додавати, перейти далі вже до самого тла. Тло буде темне, і на цьому тлі будуть оці світлі наші квіточки. Десь де фарби забагато, поки вона ще ця така подвіжна, можна трошки повибирати світлові місця. Це дасть об'єму, надасть якихось світових бліків на ліпісточках, на бутончиках. Чистою водичкою, полусухим пензликом трошки вибрати. Беру індіго і якось трошки жовтенької додаю, і роблю такий темний, досить інтенсивний заміс для тла. І навколо квіточки покриваємо фарбою всю нашу листівочку, оставшися наше місце. Трошки можна червоної додавати, жовтої додавати. Всі кольори, які ми використовували, можна в цей темний заміс додавати. Койде зелененької, жовтенької. Обходимо всі наші вже прорисовані елементи обережно, щоб фарба не заплила туди, куди не треба.
Для таких плям широких я використовую плоский пензлик, а вже для деталізації буду використовувати округлий з більш тоненьким кінчиком. Помімо папіру, в мене ще тут був такий невеличкий казус. Я зробила відео не в горизонтальному положенні, а в вертикальному. І прийшлось трохи поколдувати, щоб все це виправити. Ну, це вдалося, і це добре. Тому ви вже бачите роботу така, яка вона вже є. Я спочатку трошки засмутилась, думаю, ну, все, не писала, писала і нічого не вийде. Ну, коли ні. Чоловік допоміг, дякую йому. Перевернув відео, і воно в якості не постраждало. Все чудово, все добре. Тож, в мене вже на цьому <laughs> настрій поліпшився. Чого бажаю і вам. Знову вже от тло я зробила, і от по краєшку можна додати водичкою чистенькою, щоб вона роздвинула оце тло, і щоб виявилися оці такі пухкенькі крайочки навколо стебла. Можна поприскати фарбою, можна поприскати водичкою чистенькою. У мене ці ефекти з водичкою тут не дуже їх буде видно, тому що папір з браком і цей момент вже не виходить, на жаль. Ну нічого. А у вас має вийти. Десь можна тло різноманітне зробити, десь вибрати теж фарбочки місцями.
І даємо висохнути нашій роботі. Вона з зворотньої сторони папір має бути вологим, а верхня сторона вже має підсохнути. І починаємо робити роботу над деталями. Утемнюємо десь тіньові місця, робимо акцентики, точечки, крапочки, штришочки. Таким більш уже темним кольором буде це все проходити. Не забуваємо працювати з водичкою, тобто нанесли слой фарби і чистою водичкою навколо пройшлися, щоб фарба розтікалася плавно, не було різких країв. Можна десь виявити край у квіточки на передньому плані, щоб він був більш такий акцентований, більш жорсткий його зробити. Виявити оці нерівності в пелюстках. Обережно додаємо акценти на стеблі. Там тіньова біля самої квіточки і біля бутончиків тіньова. А ще, виходячи з того, що це контрсвітло, то вона має бути, ці стеблі, досить такі темні в тій частинці. Темніші навіть за тло.
Вони і будуть виглядати темнішими, тому що навколо них оцей світлий аріол, і він додає такого контрасту. Заміс в мене вже такий був досить грязний, грязь появилася, то витираємо і починаємо вже відпрацьовувати більш світлими фарбами саму квітку. Окремі пелюстки десь будемо виділяти. Використовую я фарбу полум'яно-оранжеву, чи полум'яна, полум'яна, мабуть, вона називається. Фарби в мене фірми Роса, як завжди. Пензлик цей теж від Роси. І робимо акцентики на пелюстках. Самі конкретні пелюстки ми не бачимо, тому що воно все підсвічено і бачимо тільки такі якісь плямки. От ми ці плямки і виділяємо, відокремлюємо. А на передньому плані зробимо більш акцентовані пелюстки. Деякі пелюстки виділимо прямо, щоб вони вже будуть саме такими пелюстками-пелюстками. Розтушовуємо фарбу водичкою. Дуже яскрава така ця фарба полум'яна, дуже насичена, гарно виглядає.
Трошки додаємо холодних тонів в тіньову частинку під пелюстками і вже виділяємо. Працюємо в негативному пространстві, тобто навколо самого предмета, навколо пелюстків. Самі пелюстки в нас вже намальовані, тобто тон ми вже поклали, а тепер навколо них покладемо темний тон, це і буде негативне малювання. І таким чином відпрацьовуємо нашу квіточку. Нижні пелюстки у нас також підсвічуються сонечком, і вони не такі темні, як всередині пелюстки. І колір в них теж більш такий світлий оранжевий, а середні пелюстки вони такі більш холодного кольору, холодного тону. Тобто утримуємо цю теплохолодність нашої квітки.
І вже завершуємо роботу над квіткою, вже такими більш невеличкими акцентиками. Десь можна додати ще насиченості в якихось місцях. Трошки допрацюємо наші бутончики на задньому плані. У мене виявився брачок додатковий на папері. Більш зробимо їх схожими саме на бутони, які ось-ось розкриються. І робота вже майже-майже виконана. Дамо їй постояти, висохнути повністю. І зробимо деякі невеличкі одмивочки. Синтетичним пензликом, чистою водичкою, койде зробимо більш світлі акценти. Папір у мене трошки вологий, не стала довго чекати, але ви зачекайте, щоб він повністю висох.
Робота доходить до кінця. Дякую всім вам. Не забувайте поставити лайки, вподобайки та написати ваші коментарі. Всім до зустрічі!